Як проходить типовий робочий день ректора?
Е, Типовий робочий день е, починається. Я приходжу на роботу, напевно, один з перших, десь в годині там восьмій, пів дев'ятої. Приходжу на роботу, включаю комп'ютер, читаю новини, е, дивлюся, що поки ще нікого немає. Дивлюсь, що відбувається у світі, дивлюся, що відбувається в університеті. У нас є дашборди, ми поробили цікаві дашборди, які в нас є борги, хто не сплачує за навчання. Аналізую ці дашборди. А коли приходять проректора, сідаємо, спілкуємося, хто, що і чим займається, які плани, які, які в нас є проблеми, особливо там по гуртожитках, потім чашку кави зранку і переходимо знову до проблем.
Які у вас є проблеми?
Які проблеми? Проблеми великі, тому що студенти на сьогодні вони хочуть, щоб в них було все. Постійна гаряча вода, постійні класні умови, але
Я хочу сказати, що ви, ребята, трошки, ну, оборзели. Я коли вчився в дев'яностих роках, в Ірпені світло вимикали, тому ми з дитинства готові до блекаутів. Будьте більш е, е, прискіпливими до навчального процесу, а не, а не до комфорту а, навколо нього. Мені здається, Арнольд Шварценеггер качався не в елітному спортзалі, а десь там в підвалі починав. Дивіться, в кого виріс. Тому головне – це результат. А комфорт потім самі собі створите. Як то кажуть, злее будем.
да, десь приблизно так, Саш, ти правий. І, але ми хочемо створити ці умови, створюємо, але багато обмежень є, і фінансових обмежень, і, до речі, людських обмежень, ресурсів людських дуже мало людей, які готові працювати зараз. Тому починаємо з цих проблем, вирішуємо точково, стараємося десь зробити комфортні умови. А потім дуже часто серед, ну, серед робочого дня потрібно їхати в Київ, потрібно зустрічатися з людьми, в пробочках постояти, да, це без цього неможливо.
Постоять в пробочках.
Міністерство, комунікації, які плани, що, що від нас вимагають, що від нас хочуть. І, <clears throat> і ось так графік, коли їдеш в Мінфін, це все, це в тебе півдня фактично уходить, тому що пробки туди, пробки звідти. А коли проходять у нас комунікативні заходи, різні там події, запрошуємо гостей, проводимо екскурсії. У мене часу на екскурсії, особливо там перший рік, коли я тільки прийшов сюди, дуже багато забирає, і люди приїжджають.
Я пропоную відеоекскурсію зняти і просто показувати.
О, це прикольно, да, теж рішення, да. І люди хочуть подивитися, що відбулося в університеті. І ось десь приблизно такі, такі графіки.